Уляна Іванівна, зараз у вас прізвище Гончаренко, а дівоче Балун.
Так.
От я хочу з вами передивитися список, який у нас був по жертвам Голодомору у Васильові. І тут у нас Балунів, от шість пунктів, кого ви знаєте, ну і з вашої вулиці, з Хировської, кого можете згадати, може, це документальні свідчення, щоб потім ми в історії не набрехали. От скажіть, будь ласка, кого зараз уже?
Я ж глуха, мені кажіть так, щоб, кажи мені так, пространно і не спіши.
Ага. Ви кажете, Балун Яків був, помер у голодовку.
Да, да, і жінка його Хведора, і діти Хведя і Пріся. Оце я цих знаю.
Четверо.
Тоді знов
А де вони жили? Це Хировська вулиця?
там жили коло нас, де балуни, там було їх чотири брати, і вони там жили ж усі вместе, в одному дворі пошти. На Хировці, на тому.
А як братів звали?
Брати Лівонтій, це колі цього, що, що у Васильові, що недавно умер, що Ніна, що Ніна там на їхньому місці, Олька і Коля.
То він, да, вижив у голодовку.
І що хотіла, Хведора, і Яков, і Хведя, і Пріся, четверо. Тоді в Кривуличів Василь умер, це точно я знаю, це цього можна й не питати нікого. Василь і дівочка Саня у Кривуличів. Кривулич Василь і дівочка Саня. І Пилип на цю сторону <clears throat> кутка. Він до нас ходив. Ходили вони, але що ж, як і ми самі голодні були. Це в нас осталося було тільки, ну я ще скажу, кого я знаю. Пилип, і Василь із сім'єю, і Овека. Це на тій другій Хировці через хвост од нас. А тут і далі я нікого не знаю.
А Овека це прізвище чи ім'я?
Овека,
Це фамілія?
звать так було його, звать.
Звать? Ага.
Його батько возив, мій батько возив його, він їв людей, людей і ходив на могилки і рубав людей мертвих і їв. І його взяли в міліцію, і батька мого заставили, щоб він одвіз його у Білу церкву у міліцію. То вони як повезли його конякою, бо мат, вже всі пішли у колгосп, а батько ще не йшов. Батько повіз його, зв'язали його, тут руки йому зв'язали, і батько повезли, це я що знаю, що приїхав батько, мати сидить коло вікна і дожидає батька, що батько приїде з, з Білої церкви. А це ж дорога конякою. І ніч уже, і немає батька. То я ж це пам'ятаю добре. Мати плачуть, сидять коло вікна, я коло матері, батька нема. Приїжджають батько ночі, сидять ночі вже, і розказують. Приїхав, їду, а він просить, плаче і просить, розв'яжи мені руки. А батько каже, о, трошки подожди, ще трошки подожди. І приїхали вони у Зин із ним, у міліцію. І там йому розв'язали руки, він там пішов про себе, і знову його ж міліція зв'язала, і батько повезли у Білу церкву, я й більше його його не знаю.
А як його прізвище було?
Я знаю, що Овека, а, а прізвище хто його знає, як воно. Не буду брехати.
А сім'я у нього була?
Не буду брехати, бо я не знаю.
А сім'я, жінка, діти?
Не було. Чи вони вже померли? Чи хто, чи я не знаю їх. Через Хосуса вони жили туди.
Ну, Кривуличі ось тут є.
Бо він не повернувся з Білої церкви.
То засадили його десь у тюрму, да? Яка його доля далі невідома.
Невідомо.
Угу.
Невідомо. Ну, казали батько, торба в його така засмальцована, така в крові, така. А в нас, то ми дійшли до того, що вже теж мати посадили цибулі у трьох місцях. А тоді рано пішли, нема. У друге місце нема, у третє місце нема. Вирвали ту цибулю. Столиця вже ми не, нема у нас нічого. Ще тільки були кільці в матері, здорові такі.
Такі ж золоті. То батько взяли ті кільця та поїхали в Білу церкву та виміняли хліба печеного, знаю, на столі лежало кирпичика чимало. Здорові такі кирпичі. І ми жисітки дали їм клумак якоїсь там, мука якась.
Угу.
І брага хлібна, хлібна брага. То ми так дожили вже до колосків, а у нас на городі було посіяне, трошки вони посіяли пшениці, там жменю. Вже ті колоски наливаються, ми дожили, і ми так уже почали жити.
Ну, зелене ж не можна було їсти, да? Кажуть, що от зеленого пухли теж люди.
Ну, я знаю, що ми були двох із сестрою, то мати підуть наріжуть тих колосочків.
Це вже до спілого треба було дождати.
Та вона товче, товче в ступі. А я мішаю. Вона каже: мамо, вже нема чого товкти. Вже вона їх поїла, а я помішаю та в рот. <laughs>
Така, це скільки вам років було?
Кого?
Вам років скільки тоді було?
П'ять років. Що ж я можу запам'ятати? Це, це ще таке, що я пам'ятаю, що сусіди, за сусідів. І це, що батько возили того Овеку. А це тільки це я пам'ятаю. А там у селі туди далі нікого і не знаю, бо наш куток такий віддалений був, ми не ходили. І що я в п'ять років могла там куди ходити? Нікуди я не ходила.
Ви кажете, вивозили на гору і там на, клад... на кладовище цьому польському ховали їх у траншеї.
І батька заставляли, щоб звозили. То вони конячкою їдуть і підбирають, де лежить людина мертва. І там же, ну це ж це кладовище польське. От де баки, чи вони там є, ті баки, чи нема?
Нема.
Немає?
Баків немає там. Просто площадка і з'їзд униз туди до Хировки. І по тому колишньому кладовищу вже поле. І сіють там, ну, в цьому році, по-моєму, кукуруза була.
Да, там уже поле, і там не ховають давно вже, от, от голодовки не ховають там. Не ховали.
А скільки там було поховано людей, ви не чули?
Ні, це вже я цього не знаю. Скільки там було в тих ямах, що вкидали їх, без ніяких трунів, без нічого.
Я ж не інтересувалася, якби я була знала, що це треба буде аж у такому году знати, то я була б позаписувала, ну я ж тоді ж мала була.
Ну, кажуть, що е, на вулиці Хировській найбільше людей померло, тому що, ну, вона тепер Олефіренка, тому що м, п'ятсот людей нібито поховали е, у цих траншеях, що на польському кладовищі. Але то не одна могила була, да? Що про це чули?
І це, ви- це ж я там жила і більше не пам'ятаю нікого.
Ну, сильно багато людей у вас тоді жило, коли м, до голодовки?
Ну, двадцять хат там як було, так вони й були. Ну, а тепер вже їх там не знаю скільки.